Сьогодні теж дуже така вагома новина, яка сколихнула інформаційний простір. Видання Reuters надзвичайно важливу річ повідомила, що, мовляв, за їхніми спостереженнями, Китай та Індія відмовляються від купівлі російської нафти, тому що після американських санкцій це стало надто ризиковано, дорого через те, що навіть ті судна, які не потрапили під санкції, фрахтувати їх стало надзвичайно невигідно. І відтак Індія та Китай відмовляються від російської нафти, що просто звучить як вау-новина. І з цього ми, зрештою, розпочнемо з Андрієм. Андрію, добрий вечір.
Вітаю вас, пане Василю.
Ну то що, якось от перший тиждень фактично президентства Трампа пережили, було багато цікавих заяв і інших речей від нього, але конкретно ось ця історія по, до речі, це ще хвостом тягнеться від Байдена по санкціях щодо нафтової галузі. Тепер маємо таку новину про Китай та Індію. Ем, як гадаєте, все ж таки, який це буде мати вплив і зиск для нас?
Ну, насправді, скажімо, ця історія дійсно, вона є послідовною. Тобто вона була розпочата, тобто це санкції саме проти компаній-власників суден, якщо ці їхні судна обслуговують, це розпочиналося, як і що їхні танкери обслуговують російську нафту або нафтопродукти. Проблема в тому у росіян полягає, що у них насправді немає таких потужних, ну, за потужностями, за об'єм, можливостями об'ємів інфраструктури щодо постачання в якраз в азійський регіон. Ну, його просто ніколи не розглядали як стратегічне партнерство. У нас нафтопроводи будувались куди? Газопроводи, нафтопроводи у нас будувалися, правильно, в Європу. От, ніхто там про Азію, про Китай особливо не думав. Вважали, що ну, на якийсь там врешті. І плюс ми розуміємо, що і е, залізнодорожна мережа, галузь, ну, вона там не настільки розгалужена, і з цим також є проблеми, тим паче, що Китай неодноразово на початку десятих років намагався інвестувати от в історію з транспортом е, цієї нафти, е, що і нафтопровод, газопровод побудувати, вони цю силу Сибірі назвали, вони її там щось будували, не добудували. Врешті-решт, ця історія в них з нафтопроводом, газопроводом з Росії в Китай завершилась на тому, що Китай виділив перший транш коштів, куди пішли ті кошти, <laughs> Китай взагалі не зрозумів, і вони цю історію якби завершили. Ну, тоді ніхто про це не думав. А зараз китайці, ну, вже маючи такий класний досвід і бекграунд, як ви розумієте, ну, сильно якогось бажання вкладатися в інфраструктурні проекти з росіянами не мають, навіть якщо це гіпотетично їм вигідно. А, тому історія з тим, що основне джерело постачання – це якраз були танкери, це флот танкерів, тому що росіяни активно почали ще в дві тисячі двадцять другому році з метою обходу якраз от санкцій щодо постачання нафти, причому це стосувалося не лише е, там Тихоокеанського регіону, це стосувалося в тому числі і Північного моря, це стосувалося Середземного моря. Там активно скуповувались, фрахтувалися танкера, які потім завантажувались нафтою, нафтопродуктами, готовими навіть нафтопродуктами. Далі заходили умовно для, з метою обходу санкцій, наприклад, ну, наприклад, таку цікаву країну, як Греч-, Греція. Вони заходили в Грецію, і в Греції, і в Греції, і так, і в Греції, і в Греції, і, і в Греції це, наприклад, там диспаливо або бензин, а, перетворювався на вироблений, ну, де написано, є така графа, називається Country of Origin, тобто країна походження.
Ну, це не, це не дивно, в принципі, тому що в греків купа на танкерів, флот.
Це, власне, країна, в якій даний продукт було вироблено. І вона, ця графа є обов'язковою за міжнародними стандартами для будь-якого паспорту якості, відповідно до якого можна, скажімо так, прийняти паливо на зберігання з метою подальшої реалізації. В ньому вказується там дуже важливий такий елемент, як його акцизна густина, і от, ну, без нього ніяк. І от багато було таких, ну, скажімо, багато було таких прикладів, і що ну, країни Європейського Союзу десь цим грішили, що от воно поки там попало, поки доїде, вже воно міняє, скажімо так, свою країну походження. Ми розуміємо, що для Китаю це потрібно не було, але проблема логістики стояла. От Китай, Індія, перш за все, це була проблема логістики. Ну, ефективніше, звичайно, як танкерами, за обсягами, за строком, ну, за об'ємами, які можна постачати.
Ну і за ціною насамперед, звісно ж.
І за ціною, так. І от на сьогоднішній день це стосувалось не лише, одразу хочу е, якби пояснити, що це стосувалося не лише постачання сирої нафти. Це в тому числі і стосувалося постачання вже готових продуктів нафтопереробки. Тому що, ну, процес нафтопереробки, він такий, він складний, це складний такий, скажімо, хіміч, хімічний процес, хімічний, фізичний, в процесі якого ти не можеш, знаєте, взяти нафту з неї, наприклад, тобі потрібно диспаливо, а ти з нього тільки диспаливо зробити. Ні, ти не можеш зробити диспаливо, при цьому в тебе, як умовно побічний продукт нафтопереробки, ще появляться оливи, парафіни, мазут, бензин базовий. Тобто оцей весь спектр продуктів, тобто нафта, вона фактично розщеплюється на різні фрак, по різних фракціях, на різні продукти. І тому такий, скажімо, ефект, ну, він є суттєвим. По-друге, адміністрація Трампа вже сьогодні заявила про те, що вони готові розморозити видобуток нафти на Алясці, навіть в природоохоронних зонах, з метою, так, з, з метою забезпечити, ну, він казав, що Америка має стати світовим лідером, але конкретного шагу про те, що вони готові розморозити природоохоронну зону на Алясці, до того не було.
Ну, Трамп це ще в своїй інавгураційній промові говорив одразу, що drill, baby, drill.
А, Для пояснення, що це таке, це, власне, ні, що таке нафта з Аляски, що таке нафта з Аляски, що таке нафта з Аляски, це, власне, нафта, <laughs> якою дійсно більша частина Тихоокеанського регіону, країн, скажімо так, більш лояльних під час холодної війни у вісімдесятих роках, наприклад, до США, ніж до Радянського Союзу, нафту купували там, це Сполучені Штати, а другий це було, якщо не помиляюсь, Королівство Бруней.
Що таке Аляска? В сенсі нафти? Ага.
За кількість Королівство Бруней, на третьому місці Індонезія, але Індонезія більша країна, в якій здійснюється вже нафтопереробка, якраз нафти Королівства Бруней. Тому що, ну, там логістика, площі, це нафта Тихоокеанського басейну. І от найбільшим, звичайно, там споживачем це Японія була, ну потім ми розуміємо, що на сьогодні це було вісімдесяті, на сьогоднішній день, що це Китай, Індія в азійському регіоні. Тому для них так, наслідки, тобто і сьогодні друге, ніби вже, ну якби була перша спроба провести перший такий раунд переговорів з Саудівською Аравією як лідером країн ОПЕК. Це організація, ну, яка...
Що таке, да, що таке, що таке ОПЕК, просто щоб люди розуміли.
Країни ОПЕК, так, пояснюю, це країни е, от Близького Сходу, ну і не лише Близького Сходу, там до них ще, там, наприклад, Венесуела відноситься. Країн, які здійснюють там сумарно найбільшу кількість, ну, видобутку нафти в світі. І в них є така організація, основною метою якої є кількісне і цінове регулювання постачання нафти на ринок, тобто, ну, щоб кількість і ціну, яка постачається, регулювати. Ніби перший раунд переговорів, що Саудівська Аравія відмовилась почати знижувати ціни. А, от, але ж ми розуміємо ринок, що коли на нього вийде...
Я так розумію, що йдеться не стільки про зниження цін, скільки про збільшення видобутку. Ну, що якби кардинально зменшить ціну.
А, тут, тут ні, питання в тому, що Саудівська Аравія як найбільший світовий країна з, з найбільшим в світі видобутком нафти саме, вона може собі дозволити, ну якби вона собі іноді дозволяє регулювати ціни на ринку, тому що вона просто на цьому ринку займає найбільший пиріг. Так, вона, звичайно, що регулювати це може тим, що в них одна з найдешевших в світі нафта за собівартістю видобутку. От найдешевша нафта за собівартістю видобутку – це якраз нафта в Сполучених Штатах Америки, це був Техас, Каліфорнія. Вона от просто сама з землі билася. І от Близький Схід, це територія якраз Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів. От вони фактично, там, кажу, там для видобутку нафти навіть не потрібно якихось надтехнологій, тут, як, наприклад, для росіян це глибоке буріння. І в них, ну, якби в них є доволі чітка там, скажімо, от мінімальна маржинальність, тобто мінімальна вартість нафти, за умови недотримання якої вони там, ну, якби дуже швидко починають сипатись. Плюс, дивіться, нафту ж, як правило, добу, в них видобувають це, ну, там, Дальній Сибір, ну, Сибір, Дальній Сибір. І ми розуміємо, що що вліво, що вправо, дуже, ну, доволі велике плече логістики. Логістику ж ми також якби маємо розуміти собі в собі, ну, якби для розуміння собівартості. Плюс технологічно важко, тому що це холод, це там міста, місцями вічна мерзлота, це технології глибокого буріння. До речі, технологію глибокого буріння колись Радянському Союзу передали Сполучені Штати Америки. А, от, ну, навіть в контексті видобутку нафти. І зробити, і зробити, а, і, до речі, і труби для того, щоб прокласти газопроводи і нафтопроводи з Радянського Союзу в вісімдесятих роках до Європи, постачальником цих труб промислових виступали Сполучені Штати Америки.
Добре, давайте повернемося так до, ну, власне.
Це так.
Ну, кажу, повернемося тоді, давайте до самого факту питання.
Технологічний.
Тобто, ну, от є зараз е, ця історія по тому, е, що, так, як ви кажете, перший раунд ОПЕК е, не пішли на зниження нафти, хоча це теж в планах, скажімо так, президента Трампа, щоб знизити світову ціну на нафту. Але не, знову ж таки, тут, напевно, варто розставляти пріоритети. Це він робить не для нас, не для Росії, хоча стороннім таким ефектом може бути теж і ця історія. Він робить це насамперед для себе, щоб здешевити для американців нафтоносії.
Він, він це робить для того, щоб знизити собівартість продуктів хімічної промисловості Сполучених Штатів Америки, таким чином зробити їх конкурентними і як от Make America Great Again, тобто, скажімо, велику кількість галузей промисловості Сполучених Штатів Америки, якби цим самим стимулювати до розвитку і до інвестицій внутрішньої країни. А щодо ціни, якщо Сполучені Штати, як то кажуть, відкриють кран, то, ну, ринок, він тут, нафта дуже чутлива до правил ринкової економіки. І тому нафта в ціні, ну, просто піде, тому що, ну, вибачте, якщо Америка почне демпінгувати по відношенню до Саудівської Аравії, Саудівська Аравія, повірте, одразу ж почне вмикати також ціну вниз. У Росії тут виникають дві проблеми, щоб у них, за, як я вже пояснив, проблема того, що ціна піде вниз, в них буде висока собі, в них апріорі висока собівартість, плюс з урахуванням логістики. І друге, що в них, в них може за умови, ну, відмови від них у них, тобто вони фактично втратили вже європейський ринок, е, і, ну, здебільшого втратили. Якщо вони зараз також здебільшого втратять азійський ринок, звичайно, що якісь способи там обходу санкцій, тобто там, наприклад, тягать, як то кажуть, от в них єдиний шлях, який залишиться, ну, це реально возити автомобільним і залізнодорожним транспортом. А це, ну, якби трошки не ті обсяги логістики, як би їм хотів. Плюс от Ж Д-гілка в них там вона одна фактично йде, і це дуже важко. От, от це єдине, що у них залишиться, і в них там в тих обсягах брати будуть. будуть, але більшу частину вони втратять. В них зупиняється нафтова промисловість, з нею пов'язана автоматично технологічно газова промисловість.
І це буде нести дуже серйозні проблеми. Але, як то кажуть, найголовніше і не більше але. Це питання в найкращому випадку середньострокової перспективи. Тобто це перспектива від року до півтора, це за оптимістичним прогнозом. Це так, щоб вони, ну, якісь реальні почу-, відчули для себе відноски. Тобто це той час, на який нам потрібно орієнтувати. Це не магічна паличка, якою завтра махну-, махнуть і все буде. Радянський Союз цінами на нафту і, ну, на вуглеводні обвалювали з вісімдесят другого року, а розвалився лише в дев'яносто першому, ну, дев'яностому криза, тобто вісім років. Росія не Радянський Союз за своїми запасами, можливостями і е, структурою побудови економіки, але тим не менш це, ну, ця історія має перспек-, дуже перспективну позитиву, в перспективі дуже позитивною є, але, ну, на практиці для цього потрібен час.
Ну, знаєте, просто, чесно кажучи, <laughs> така дивина, мені бійці з передової пишуть самі вже, кажуть, слухай, ну що ти там, що там взагалі по, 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 по домовленостях, що там по миротворчих військах, бо щось чули, таке все розганяється. Воно зараз настільки все, е, ну, насправді нереалістичне, ніяких миротворців в принципі бути не може. Я, я в це не вірю і в домовленості, в принципі, я теж не вірю, але не буду тут зараз когось переконувати. Я вірю лише одне, що, ну, справді, як мінімум, в Штатах все стане на свої місця, стане зрозуміло, буде по справедливості не раніше, як за півроку, коли все утрясеться після виборів і почне їхати якимись нормальними рейками. Ось це я можу повірити. Раніше, і просто подивіться, скільки на зараз дезінформації навіть.
Дивіться, перші, перші, перші реальні зміни в США ми побачимо, ну, не зміни на папері. От ви ж бачили, що фактично в міжнародній політиці США пішли на великий аудит в дев'яносто днів. Тобто вони собі от вийшли і сказали, ми там перевіряємо всю міжнародну допомогу, ми перевіряємо наш найбільший фонд міжнародний ю ес ей ай ді, який працює за гроші американського уряду.
Ну, да.
Вони навіть усюди якби таку примітку пишуть для того, щоб не було ніяких, ну, не порушувати певні, в певних країнах і так глобально норми міжнародного права, тобто вони одразу показують, що це от ми працюємо за... І це все вони в момент зупинили, вони зараз проводять, знаєте, такий великий аудит своєї зовнішньої політики загалом. Як внутрі, ну, внутрішня в них вони прийшли більш такими е, вже проактивними, готовими рішеннями, тому е, там через скільки, там через дванадцять годин закрили кордон з Мексикою, якщо не помиляюся. Він на даний момент якби повністю закритий. Тобто щодо внутрішньої політики вони насправді вийшли, ну так, не те, щоб більш підготовлені, але, скажімо так, з більш чітким розумінням ця адміністрація, ну, прийшли, знаючи, що вони хочуть тут зробити. Буде це вдало, не вдало, ні, але вони прийшли з програмою і вони її виконують. Це, до речі, чесно по відношенню до виборців, бо вони знали, що вони обирають. І вони прямо так пунктами йдуть.
Друге, вони в міжнародній політиці зараз роблять великий аудит, і паралельно з цим аудитом, я так розумію, є цих сто днів у Келлога для того, щоб розпочати предметний діалог з Росією. Далі вони будуть от починати лише через три місяці, вони почнуть будувати свою нову політику. Вони там проактивна адміністрація, скажімо так, теж полюбляють турборежим, але сподіваємося, що він у них так більш якісний, ніж у нас був. І вони будуть від цього відштовхуватись, і, власне, от лише через дев'яносто діб це лише розпочнеться розуміння, яка буде, яку будуть Сполучені Штати Америки при Трампі в, на міжнародній арені. Тому нам на даний момент, як то кажуть, стиснути, стиснути зуби, чекати і працювати. Оце єдине, що залишається.